А ви вже бачили новинки у Суші Мастер? Це рол-доги та бургери. Зараз я буду оцінювати, які вони на смак. Це у нас рол-дог з креветками. Ось так виглядає, ціна 249 гривень. До речі, безкоштовна доставка від 400 гривень. Ой, як гарно. Дивіться. З куркою 199 гривень. І з лососем 279 гривень. Почну з рол-дога. Відчуваю креветку, огірок, перець, айсберг і гостренький соус. Дивіться, який. Дуже смачно. Пробую гарячий суші-бургер з куркою. Він також іде гострий, курка копчена, салат айсберг, соус, перець. І тут, до речі, не дуже багато рису. Суші-бургер з лососем. Ось так він виглядає. Всередині йде лосось, авокадо, салат айсберг, огірок, рис, листя норі, обсмажене в сухарях панку. Зверху посипаний кунжут та горіховий соус. Це дуже смачно. Суші-бургер з лососем 10 з 10, суші-бургер з куркою 8 з 10 і рол-дог 10 з 10. Дуже смачно з креветкою.